Допомога чотирилапим. Молоді працівники комбінату «Запоріжсталь» завітали до притулку «Дай лапу, друже». Привезли необхідні продукти.
24 кілограми сухого корму від наших партнерів та близько 150 кілограм харчів, з яких можна готувати їжу та кормити наших чотирихлапих друзів.
Молодь «Запоріжсталі» постійно надає допомогу притулку. З початку повномасштабної війни волонтери допомагають необхідними речами та продуктами.
Дуже важливо допомагати не тільки ВПО, не тільки людям, але і тваринам, які мають теж потребують допомоги.
Багато собак, які нині у притулку, вдалося врятувати із зони бойових дій. Для них волонтери закуповують заспокійливе. Саме ці препарати допомагають іншим чотирилапим під час обстрілів міста.
У нас наразі близько 30% притулку дуже сильно налякані цими прильотами, тому ми використовуємо заспокійливі препарати для них, саме ветеринарні.
Та краща терапія для собак – це увага. Її дарують молоді запоріжсталівці під час прогулянок з улюбленцями у парку біля притулку. Запевняють, таке спілкування з чотирилапами потрібно і самим.
Час, який можна тут провести з собаками, дуже допомагає розгрузитись в тяжкий час для нас. І як для волонтерів, це наша така віддушина, одна із багатьох.
До війни в притулку було близько 300 собак, нині більше 500. Відповідно, збільшилися потреби, кажуть волонтери. Тому в такі нелегкі часи дуже вдячні за небайдужість.
Ми завжди дуже вдячні за будь-яку допомогу нашому притулку. Ми просто просимо, щоб вона була.